Я б навіть сказав, що це не якась творча історія, це технічна робота.
Хто такий копірайтер і що він робить?
Йому потрібно гарно написати про продукт, заакцентувати увагу користувача на якихось плюсах і зробити так, щоб цей продукт, врешті-решт, був куплений. Це людина, яка саме заточена на те, щоб приносити прибуток компанії. Є ще такий різновид, це люди, які працюють саме з SEO-текстами. Тобто це тексти, які дуже сильно заточені, у свою чергу, на пошукові різні механізми Google. І задача цих людей — зафігачити максимальну кількість різних словосполучень або слів у текст, таким чином, аби текст піднявся у пошукових різних.
Типу метадані, да, щоб це було.
Так. SEO-спеціалісти, вони вам зроблять заготовку на текст, дадуть структуру, як він має виглядати, і купу слів і словосполучень, які ви маєте туди вставити. Ви можете бути просто людиною уважною, друге, яка розуміється саме на цій тематиці, і, в принципі, цього може бути достатньо.